Ще ось в мене така е, з'явилася хризантема, я не знала, ну, забулася, видно, купувала її. І я думала, що вона звичайна бордова, тому що таких у мене є там. Але ні, ось зараз я розумію, дивіться, як розпускається квіточка такими пелюстки, які в неї. Вони напівзакриті, ну як, ось так. Ну, зовсім по-іншому, чим ті бордові такі, які в мене є. Ось дуже цікаво, що з цього вийде. Це я сьогодні тільки побачила. Звісно, що за цими дощами і за всім, що робиться, не встигаєш нічого бачити. А тут подивилася, думаю, та ні, вона не така, як та. Щось буде новеньке. Часто в коментарях мене питаються про котика, який до нас з вулиці прийшов, як йому поживається. Ось так йому поживається. Нормально він собі тут, да? Вась, е, Кузя. Спить собі день при дні. Так що так. Ну, і іноді помагає, допомагає, да? Деяку шкоду зробити, ось так, отак він вміє.